Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на 23 тисячі гривень. Слот для сьогоднішнього бонус баю я обрав той самий Spellbinding Mystery. Сьогодні будемо дивитись, друзі, як він грає. Але перед початком обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, давайте розпочнемо з першої бонуски за 3000 гривень в цьому прекрасному слоті. Подивимось, чи вдасться нам взагалі занести, чи що взагалі слот буде ставити. Саме це зараз з вами і подивимось. Поїхали. Так, ну що, 10 обертів в нас є. Ну і давай, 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 старий. Мало зірочок чогось, лише дві, навіть екстра спіна не дало, проте наступний спін приносить ще зірочок. В принципі, кількість наразі, ну, задовільна, якщо чесно. Можна, звісно, краще, але теж непогано. Так, давай, давай, давай. Ще зірочка, проте, ну, 5 обертів залишається. Таке собі, чесно кажучи. Поки що не відіграли ми взагалі нічого, а обертів вже майже нема. Х4! І Х8, і книги. Мега виграш. Непогано, непогано, непогано в цілому. Так, але подивимось, чи вдасться нам окупитись. Поїхали. Так, 1260 є. Що далі? Непоганий символ, проте ікса немає. Так, 1500 наразі відіграно. Символ взагалі ніякий. І останній оберт нам приносить. О, ну книги, хоча б книги, проте і вони насправді нічого такого не приносять. 1920 забираємо з цієї бонуски, мінус 1000. Давайте змінимо ставку, візьмемо трохи дорожче за 4500, чого б ні. І подивимося, як зіграє ця бонуска. Так, давай, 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 давай. Ну треба вже окупатися. Я гадаю, були дуже-дуже близько. Так, дві зірочки, як і в минулий раз. Давай через скіп. О, а це непогано. Оце непогано, давай. Давай з'єднуй тепер отут. В центрі чи що. 6 обертів залишається. Щось екстра спінів сьогодні немає взагалі. Так, червоні на базу. 4 оберти. Ну щось тут шансів, мені здається, взагалі немає. Що б тут не випало. Так, о, екстра спін є. Екстра спін є. Так, 500 гривень наразі лише відіграно. Ну і щось, там два оберти, я, чесно кажучи, не сильно вірю. Проте, може, щось і буде. Так, останній оберт.
Ай-яй-яй, ну це не книги, це не книги, на жаль, лише 1102 гривні забираємо, це навіть менше, ніж минулого разу. Давайте тоді візьмемо ще одну бонуску, але подешевше трохи. Так би мовити, фейкову візьмемо. Давай, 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 можемо проскіпати її просто по приколу. О, нічого собі, X6. Знову X6, і воно навіть грає, ви бачили таке? Це що? Так, нумо, нумо, нумо. Я, чесно кажучи, взагалі не вірю, що в цій бонусі щось буде, тому я так і хочу швидко проскіпати і вже взяти щось подорожче. Так, через скіп. Давай, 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 друже, швидше. Так, ще раз. Останній оберт. Ну, як я і казав, друзі. Так, лише 550 гривень ми заносимо, і зараз вже можна взяти щось трохи, трохи більш серйозне. Давайте за 5 тисяч гривень, такої в нас ще сьогодні не було. Ну і подивимось, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Так, давай, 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 нумо. 10 обертів, поїхали, поїхали, поїхали. Щось взагалі не було зірочок, а тут навіть 3 екстра спіни. Оце непогана компенсація, питань немає взагалі. Давай далі. Так. І ще 2 екстра оберти, друзі. Оце, мені здається, зараз буде непогана бонуска. Перевіряйте. Так, ще шляпи. Через скіп. Ай-яй-яй, ікси були, але, ну, трохи не те зачепило, що треба було. Ну, добре, 500 гривень вже відіграно, 8 обертів тим часом залишається. Ну, навіть непогано, навіть непогано виглядає. X4 тим часом грає, 1100 гривень відіграли. Наразі екстра спін ще приходить і ще четвертий X, друзі, ну це що? Свято чи що? Так, непоганий символ, до речі, проте ікса нема. 6 обертів залишається тим часом. Є дуже великі шанси на окуп, друзі, тому всі уважно. Так, червоні. Ікса немає знову. Через скіп можна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не з'єднались, не з'єднались, на жаль. Так, X4, а символ такий собі. Так, 2400 наразі відіграно. Передостанній оберт X2 є. Ну чого ж це не книги? Останній оберт, друзі. І це книги. Все ж таки, але лише 3200. 3200 забираємо, ікса не було, проте був би він дуже доречний. Там, я не знаю, мені здається, що за 5000 бонуска дуже сильно, ну, мала великі шанси, тому я гадаю, що не буде помилку взяти ще одну таку саму за 5000 гривень. Ну і подивимось, друзі, чи був я правий, чи вдасться нам тут окупитись з другого разу, чи ми знову замажемося. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай.
Є зірочки, екстра обертів немає. Ну, подивимось, може далі буде, так і є. Так, але лише один. Так, X6, але не зіграє, на жаль. Так, давай. Через скіп можна. Так, ну поки що взагалі ніяк, 5 обертів залишається, друзі, я навіть не знаю, що тут казати. Схоже, ми вдруге поспіль з цією бонускою будемо замазуватись. Шкода б, шкода, звісно. Проте, може, щось і вирулить. Шансів мало, взагалі проте. Проте вони є. Екстра спін, до речі. Капелюхи, капелюхи. Так, нумо. Ну, непогані символи падають, проте немає ікса, дуже мало зірочок, вони не з'єднані. Хз, хз, хз. Останній оберт. Символ взагалі не те, що треба. Так, 900 гривень ми лише заберемо з даної бонуски, друзі. Ну я пропоную знову взяти фейкову. Так, і будемо сподіватися, що наступного разу, наступна бонуска має заносити. Так, поїхали, поїхали. За 1500 гривень бонуска. 6 зірочок падає. Так, да. Ого! Оце непогано. Зробимо тут x1000, мені, в принципі, буде, ну, типу, достатньо. X1000 і по руках, добре? А ви бачите, що воно коїться? Екстра спіни, великі ікси. Що, окупатись планує? 200 гривень поки що відіграно, 7 обертів, якщо рахувати ще й цей. Ну, подивимось, подивимось. Так. Але іксів нема. Поки що не... Немає таких дуже дорогих спінів. 3300 наразі лише 3 оберти. Та ні, щось, мабуть, і тут окупу не буде, проте дуже непогана комбінація, її б іксонути ще. Так, що там, що там, що там? О, це навіть найс буде, правильно? Лише найс. Так. Що він сказав? RKO? Нормально. Діду шарить за реслінг. Давай. О, книги. А туди б ікса. Туди б ікса, але це вже супер на 750 гривень, друзі. Так що все ж таки окупилися, я навіть і не помітив. Ну, шкода, шкода, що ми окупились за, ну, типу, по такій малій ставці. Я не знаю, давайте щось, ну, за 4500 знову бахнемо, типу, ну що, треба щось пробувати.
Треба десь намагатись заносити, чи що ви думаєте з цього приводу? Поїхали, давай, 10 обертів, нумо, старий. Збирай раму, давай. Опа, екстра спін на базу, непогано. Шостий ікс випав, проте, ну, зіграти б йому ще. Звісно, два екстра оберти ще, давай. Ну, поїхали. Так. Що тут у нас? 10-й ікс, але ні, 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 не зіграв, падлота ти така. Восьмий ікс знову десь там. Ну добре, добре. Все ж таки зірочок вже непогана кількість, оберти є. Може ще й пощастить, якийсь там рандомний спін з книгами залетить на X100, ото буде гарно. Так. Нумо. Книги є, проте вони майже не грають. Що ж таке? Четвертий ікс, непоганий символ. Але мало, мало все ж таки. Щось мені здається, що, типу, шанси в нас є досить непогані. Просто не щастить, тупо не щастить. Там, типу, десь X випаде не туди, де треба. Десь його взагалі не буде. Ну, хз, хз, хз. Останній оберт дивимось, друзі, що він нам приносить. Екстра оберт приносить, гра ще не закінчена. Давай. На жаль, більше екстра обертів у нас не буде. 1035 гривень забираємо з даної бонуски. Ну і що я можу вам сказати? Так, може спробуємо, давайте по 100 гривень спробувати з руки піймати бонуску. Якщо ні, то просто за 7500 бахнемо. За 7500 бахнемо бонуску. All-in, так би мовити, і на тому вже будемо завершувати. Нічого собі. Воно навіть грає з руки. Так. Давай. Ого! Ще б символи нормальні. Та ні. Навіть нормально іксує. Ну, хз, хз. Я просто цей слот з руки навіть і не крутив. Я, типу, тільки бонуски брав. А воно наче і з руки непогано сипе. Давай, давай, давай. Може ще підняти трохи, я не знаю. Давайте по 150. Опа. Та ні, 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 щось не те, щось не те. Так. Ще раз. Може бонуску давай все ж таки. Опа, що тут? Книги. Добрий вечір. Добрий, добрий, добрий вечір. Так, і що, якщо я зараз ще беру, то мені наче вистачає. Так і є.
Так і є. А книги, проте не грають. І ще на один спінчик у нас буде. Бонуски, на жаль, ми не піймали, друзі, проте, що в нас є зараз опція All-in, що ми, звісно, і будемо робити, друзі. Але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Момент X даного відосу настав. All-in, просто на останні гроші, на 7500, беремо найдорожчу бонуску за цей відос. Ну і давайте без зайвих слів, поїхали, поїхали, подивимося, як вона зіграє, бо мені дуже сильно цікаво, чи вдасться нам сьогодні хоча б щось занести, окрім тієї бонуски за 1500 гривень. Поїхали. Мало зірочок, давай ще. Екстра спінчик, непогано. Проте, ну давай, давай, давай. В такому ж дусі, старий. Не зупинятись. Зірочки є, 8х є, проте він не грає, проте щось в нас наче непогана кількість по зірочкам, проте треба ще на центр насипати, щоб вони з'єдналися. Тоді буде вже непогано. Другий Х знову не грає, на жаль, звісно, хто б сумнівався. 6 обертів, друзі, в нас залишається до кінця даної бонуски. Книги. Так, 918 гривень. Капелюхи. Дайте ікса. Та дайте ж ви ікса, йо-майо, 3 оберти. Нумо, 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 нумо. Непогані символи сипляться, дай ікса. Передостанній, друзі, поїхав. Немає, на жаль, навіть екстра обертів. Комбінації таких собі символів. І останній спінчик, що він нам приносить? На жаль, нічого. Немає екстра оберту, немає взагалі нічого. Я не знаю, що з цим робити. Зараз, ну, по приколу просто бахнемо по... Я не знаю, ні, давайте по 350. Буде непогано. Якщо пощастить, буде дуже-дуже непогане завершення цього відеоролика. А якщо ні, то ну вже ж вибачайте, я намагався. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що це в грошах? Ай, ну що ж ти будеш робити? Взагалі не зіграло. І останній. Це не бонуска, друзі, на жаль, і на такій ноті будемо вже завершувати даний відеоролик. Дякую вам, що його подивились. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.